Сили оборони звільнили село Кліщіївку біля Бахмута, але ворог усе ще прагне повернути утрачені позиції. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона наразі долучається до ефіру, тож розпитаємо подробиці. Пано, пані Ганно, вітаю вас. Тож, яка ситуація наразі на Бахмутському напрямку?
Доброго ранку. Дійсно, ті населені пункти, які ми звільняємо і на сході, і на півдні, ворог намагається повернути назад, да, свої втрачені позиції, і тому зазвичай ще після звільнення наші війська відбивають атаки і продовжують захищати вже зайняті рубежі. А якщо говорити про схід, я нагадую, що це основний напрямок наступу ворога, і там переважно ми знаходимося в обороні. Ви пам'ятаєте, що дуже часто в новинах ви чуєте Лиманський, Куп'янський, Мар'їнський, Авдіївський напрямки. Якщо говорити про Куп'янський і Лиманський, там протягом минулого тижня ми спостерігали зниження ворожої активності і фактично можна говорити про відсутність штурмових дій з боку ворога. Але були подекуди атаки, зокрема це Новоселівське Луганської області на Куп'янському напрямку відбивали наші Збройні сили. Переважно там ворог все-таки перегруповується і збирає сили для того, щоб рушити вперед. Але наші Збройні сили роблять все, да, вони готуються, вони знають про плани ворога, щоб не допустити цього і щоб ворог не міг реалізувати свої завдання. А на Бахмутському напрямку, ви знаєте, що це якраз на сході наш напрямок наступу, і протягом минулого тижня там було звільнено два населених пункти – Андріївка і Кліщіївка. І якраз це гарний привід наочно показати оту нашу майстерність командування, про яке ми завжди говоримо. Бо коли ми розповідаємо про перевагу наших Збройних сил, то ви добре знаєте, що у ворога більше людей, більше зброї. А у чому ж перевага українського війська? Безумовно, це мотивація і, безумовно, це звитяга на передньому краї наших бійців, але в тому числі це і професійність планування нашого командування. От, зокрема, якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, там з одного боку триває наступ наших Збройних сил, але з іншого боку для цього не створювалося наступальне угрупування, і там ми наступаємо нашими силами, якими ми обороняємося, і там не використовуються додаткові сили і засоби. І, власне, тими силами, які спрямовані на оборону, нам вдається ще й рухатися вперед. І в цьому якраз і заключається майстерність командувача оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця» і всього штабу «Хортиці», який працював, працював і працює над цією операцією, да, звільнення наших територій на Бахмутському напрямку. Ну і, власне, за період звільнення вже під Бахмутом ми налічуємо п'ятдесят один квадратний кілометр звільненої української землі. Ну і за минулий тиждень додалося два квадратних кілометри. Тому от разом, да, ми маємо п'ятдесят один квадратний кілометр. Що стосується на сході Авдіївського і Мар'їнського напрямку, там гаряче було і протягом минулого тижня, і позаминулий тиждень, і, власне, там ворог в активному наступі. Але наші Збройні сили там відбивають всі штурми. Так, там у ворога, на жаль, є перевага в повітрі, і вони здійснюють постійно там обстріли із неба, але їм не вдається взяти під контроль ні Мар'їнку, ні Авдіївку.
А от яке загалом становище на фронті? Що відбувається?
А, ну, якщо загалом дивитися картину, то а, наш основний напрямок наступу – це південь. І на півдні в нас так само, як і на сході, були просування вперед минулого тижня. І, а, ну, зокрема, це мелітопольський напрямок, але ви добре знаєте, що по всьому півдню ворог знаходиться в обороні. І Запорізький, Херсонський напрямок – це, власне, там, де ворог захищається від нас. І наші Збройні сили дуже впевнено знищують оборонний потенціал ворога, тобто їм і захищатися доволі там складно. А, ну, на що спроможний ворог? Ну, їм вдається, звісно, обстрілювати, тому що у них багато зброї, у них перевага по озброєнню, і вони обстрілюють Запорізьку, Херсонську, Миколаївську області і активно використовують боєприпаси «Ланцет». А, ми там відбиваємо атаки навіть в районі Новомихайлівки, Новодарівки та Новоданилівки Запорізької області, але по Мелітопольському напрямку нам вдається просуватися. Ви пам'ятаєте, що там було звільнено Роботине. Так от довкола, та, або, як військові кажуть, в районі Роботино, це південніше і східніше цього населеного пункту, ми мали успіхи і протягом минулого тижня на південному напрямку нашим Збройним силам вдалося звільнити п'ять цілих дві десятих кілометри, а загалом за час наступальних дій там звільнено вже більше ніж двісті шістдесят кілометрів квадратних. А, ну, що сказати, що наступальні дії доволі складні, ви самі це бачите, це пов'язано з тим, що ворог в той момент, коли окуповує території, вони вже тоді укріплюються, готуються до того, що ми будемо рано чи пізно звільняти ці території. Тому нашим військам доводиться проходити через серйозні оборонні укріплення, через там мінування, да, ви це добре знаєте. Тому як можливо в цих умовах рухатися, так наші Збройні сили, власне, це і роблять по своєму максимуму. І ми всі їх, звісно, підтримуємо і чекаємо на успіхи.
Так, дійсно, долучаюся до підтримки. Ми підтримуємо і дякуємо нашим силам оборони за кожен новий день під українським прапором і за кожен звільнений метр української землі. Пані Ганно, вам дякую за оперативну інформацію, за наші традиційні включення по понеділках. Нагадаю, в ефірі марафону «Єдині новини» була заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.